З наступного навчального року у старшокласників з'явиться новий предмет «Основи податкових знань». Податківці вже почали презентувати учням новий підручник.
У четвертому ліцеї податківці запросили на зустріч учнів дев'ятих класів, бо перші підручники «Основи податкових знань» випущені саме для них. До друку готуються підручники для десятих та одинадцятих класів. Начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Тетянчук особисто презентував книгу.
Сьогодні вже ми повинні готувати наше майбутнє, щоб ви прийшли після закінчення школи на роботу, розуміли всі економічні закони, які є в нашій державі. І цей підручник вам дуже в цьому допоможе.
Підручник містить цікаві подробиці щодо розвитку податкової системи України, сучасних реалій сплати податків.
Треба, щоб діти розуміли свій конституційний обов'язок по сплаті податків, бо процвітання нашої держави напряму залежить від того, наскільки свідомо громадяни виконують свої обов'язки по сплаті податків в тому числі.
Співбесіда показала, що учнівська молодь мислить вірно і потребує якісних знань про закони ринкової економіки.
Мені ця книга дуже потрібна, бо у майбутньому я хочу зв'язати свою професію з економікою. З цієї книги я хочу дізнатися про історію оподаткування нашої країни та світу.
Ми живемо в Україні, і нам потрібно знати економіку, оскільки ми будемо зв'язувати своє життя з грошми.
Хочеться дізнатися багато про податкову інспекцію. Я вважаю, що моя подальша професія буде з цим зв'язана.
У цьому році зацікавлені дев'ятикласники зможуть факультативно вивчати основи податкових знань, а з нового дві тисячі чотирнадцятого року у всіх загальноосвітніх школах буде введено курс навчання. Вже двадцять тисяч підручників направлено до Харківської області. Незабаром усі школи їх отримають. Чому саме податківці вважають за необхідне ввести новий предмет для старшокласників, Лариса Баркова пояснила на прикладі скарг від молоді.
З скаргами на те, що вони працювали, працювали без оформлення трудових відносин і з ними не розрахувались. А це що? Це наслідки економічної неграмотності населення. І основи економічних знань, які получать діти в школах, будуть дуже в нагоді їм в житті.